Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає, верніше, що заважає рухатись нашим військовим України на Лиманському напрямку. Вести наступальні дії на Лиманському напрямку. Чи є якісь перешкоди для наших військових України? Здають інформацію місцеві люди, продажні люди здають, це все погано. Заперечую повністю. Весь негатив убираю, повертаю ворогам. Більше не зможуть інформацію надавати. Викриваються всі, хто працюють на рашистів. Більше не зможуть заробляти, наживатись на крові. Тут немає ідеї, тут просто, що вони якимсь чином збагачуються за цей счет. Заперечую весь негатив, убираю. Які плани у росіян на Лиманському напрямку? Страх пронизує Лиман. Вони ці, що на Лиманському напрямку, ці рашисти змушені будуть тікати, відступити. Ну, вони дуже сильно бояться там рятуватися, бо вони будуть передягатися якимись патичками, річками, тікати, уходить не по дорогах. Де перемога? Повертаю весь негатив, біль і сльози, і страждання, смерть, що чинили рашисти на Лиманському напрямку, повертаю їм назад. Буде так і так буде. Більше не мають змоги рашисти тримати наступальні дії робити, тримати окупацію не зможуть, тікають, лякаються, більше немає змоги наступати. Буде так і так буде. Руйнуються повністю всі плани ворожі. Більше не зможуть чинити наступи, агресію, обстріли робити не зможуть. Буде так і так буде. Де будуть повністю знищена вся армія Росії на Лиманському напрямку. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть вищі сили, захистіть усіх військових України цивільних людей, українців на Лиманському напрямку. Перекриваю, перекриваю, прикриваю, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю агресію рашистську одведіть, одверніть і поверніть назад на росіян. Все летить, падає на них. Буде так і так буде. І більше нема жодної перешкоди, яка б заважала нашим військовим діяти, <clears throat> наступати на Лиманському напрямку, на рашистів. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити шлях, відкрити дороги нашим військовим на Лиманському напрямку. І захист міцний над ними, закривається небо від рашистських ударів. Повністю знищується вся артилерія ворожа на Лиманському напрямку. Буде так і так буде. Більше рашистів немає на Лиманському напрямку, немає чим яким наступати. Тікають, лякають, самі себе вбивають. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим іти, мати наступальні дії, наступати на ворога на Часовому Ярі, у Часовому Яру. Часів Яр. І тут іде теж здача інформації. Вставляють палки в колеса. Хтось дуже заробляє, здає інформацію, заробляє на цю інформацію. Обстріли можуть чинитись саме там, де коли дорога, коли на дорогу якусь обстріл. Коли йде рух і наші отримують удар, зв'язують руки і ноги нашим військовим. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити нашим військовим в Часовому Яру Дорогу відкриваю. Надходить зброя, надходить підтримка. Закриваю небо над військовими України у Часовому Яру. Від ворога закривається небо. Більше не зможуть обстріли робити. Заперечую весь негатив. Убираю, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів продовжувати агресію, обстрілювати, тримати наступ робити не зможуть. Отсікаю, одвертаю ворога від Часового Яру, від наших військових, тікає, лякається, буде так і так буде. Більше не зможе обстріли робити і буде знищено повністю всю артилерію ворожу. Перекриваю, перекриваю, авіація ворожа знищена повністю. Більше не можуть працювати рашисти, тримати окупацію, наступ робити на Часів Яр не зможуть. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так і так буде. Всі, хто здають інформацію ворогові, всі, хто наживається на крові, більше цього зробити не зможе. Викриваються і на пожиттєво засуджуються. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Всю агресію ворожу одведіть, одверніть від наших військових України у Часовому Яру, цивільних людей одведіть, одверніть і назад на ворогів пустіть. Все, що робили, собі назад забирають, звідки запускають, там їм і впаде. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше немає змоги ворогам продовжувати агресію. Тікають, лякаються. Буде так і так. Захист стає, буде так. На цьому все я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!